Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з музеєзнавства, і я обрала таку тему, як тексти в музеї, або ще можна його назвати прес-релізи в музеї. І перш за все я б хотіла сказати про досвід європейських музеїв. От, наприклад, музей Інзель Гомброх, який знаходиться в Гольцгаймі, Німеччині. Музей, де воєдино пов'язано природа і мистецтво. На його території розташовані різні виставкові павільйони, куди зацікавлений відвідувач заходить і занурюється в зовсім інший світ. Сучасні твори мистецтва різних періодів і культур виставлені поруч, абсолютно без усіляких пояснень. І ще називають його музейне поле. Відсутня будь-яка інформація про твори. Таким чином, музей розвиває інтуїтивний досвід відвідувачів, не відволікаючи їх інформацію про художників або мистецькі твори, які там представлені. Однак, з результат дослідження відомо, що більшість відвідувачів музею все-таки хотіли отримувати якусь певну інформацію. По-перше, їм цікаво, чому саме цю картину обрали для експозиції. Також їм цікаво, що можна побачити на певній картині або що відображає певний предмет. І ще є приховане бажання знати, яка вартість картини, але музей таку інформацію не розголошує. У нас часто під час проведення екскурсії, особливо в залі сакрального мистецтва, в залі західноєвропейського мистецтва, наші відвідувачі ставлять такі запитання: скільки коштує цей твір, а чи застрахований він, а скажіть нам, яка вартість. Тобто музейний працівник, науковий працівник не має права розголошувати вартість того або іншого твору. Є велика різниця між читанням вдома на дивані і читанням в музеї перед стендом. Вдома можна взяти потрібну книжку в зручний для нас час, можна зробити перерву і згодом продовжити читати. А от в музеї ситуація складається інакше. Більшість гостей відвідують якусь експозицію лише один раз. Часто люди ходять від одного залу до іншого, там розмовляють між собою, своїми дітками, час від часу читають якісь супровідні тексти. Окремі предмети можуть привертати їхню увагу. Тобто сконцентруватись в музеї, звісно, набагато складніше, ніж вдома. Це й впливає на спосіб подання інформації в музеї. Відвідувачі не читають всіх текстів, тобто немає можливості посилатися в одному тексті там на інший. Дослідження доводять, що багато відвідувачів читають лише частину тексту. Отже, найважливішу інформацію зазвичай треба ставити на початок. Також існують певні правила, які допомагають підвищити читабельність тексту, включаючи також і фізичну читабельність. Отже, які існують поради в європейських музеях щодо читабельності? Перш за все, це структура. Тут і зараз ми з вами Відкриємо, ну, наприклад, прес-реліз, який, тобто текст музею, який писали ми до експозиції творів Андрія Ліпатова. Прийнято розподіляти тексти на різні категорії відповідно до їх функцій. У вступному тексті музей розповідає про ціль і зміст експозиції. Часто ми робимо співробітники музею мистецтв трішки по-іншому. Так? Далі ми з вами поговоримо про це. Часто може бути складатися експозиція тих чи інших творів з різних тематичних частин. І тематичний текст додатково пояснює відвідувачі зміст окремих тем. Використовують також часто пояснювальні тексти про експонат. Ці тексти можуть бути короткі, з зазначенням лише назви експоната, прізвища художника і року створення. Це ми в нашому випадку проговоримо про етикетаж, в якому у нас, наприклад, зазначено, так? Прізвище, ім'я по батькові художника, рік народження, рік смерті, назва роботи, рік виконання ми вказуємо і техніку. Так, буває іноді і розміри вказані. В наших стаціонарних залах ми обов'язково вказуємо розмір той чи іншої картини. Так? Більшість відвідувачів вважає підписи до експоната важливим джерелом інформації. Їм цікаво, що відображає експонат, чому полягає його неповторність і чому саме він війшов до цієї експозиції, яка його історія. Укладати такі тексти досить таки важко. Консерватор в європейських музеях куратора виставки або той, хто відповідає за тексти, називають консерватором. Він хотів би викласти всі свої знання, але іноді відвідувачів цікавить що зовсім інше. Може бути корисною до одного експоната написати різні тексти і попросити різних відвідувачів висловити свою думку, який же їм текст подобається найбільше. От, наприклад, далі стиль. Цей відомий художник так реалістично передав фактуру тканини, аж хочеться доторкнутись до цієї чудової оксамитової сукні. Робота Михайла Брянського «Портрет жінки чудовій оксамитовій сукні». Очевидно, особа, яка написала цей текст або його проговорює, вважає, що сукня намальована досконало. Але чи справді це так, чи це суб'єктивна оцінка? Не дуже добре, коли музейні працівники подають в текстах свої особисті враження. Але це може й допомогти відвідувачам, спонукати їх, наприклад, уважніше придивитися саме до цієї сукні. А, може, дійсно там такі оксамит, дійсно так виписані ці складочки, що треба придивитися. І над стильовою різноманітністю текстів варто замислитись. От приклади кількох різних стилів. Нейтральні, об'єктивні тексти. Зразу говоримо, у нас це не проходить. Да, при написанні наших прес-релізів у нас не допускаються такі нейтральні об'єктивні тексти. Далі. Суб'єктивні тексти, в яких відчута особиста думка автора. Це в нас може бути, але в декількох таких якихось окремому абзаці. Це також може бути. Тексти про певних осіб з використанням цитат. Ось, наприклад, прес-реліз Андрія Ліпатова.
який ми відкривали 2020 року, невеличку експозицію робіт до 60-річчя від дня народження. От, наприклад, я працювала над цим текстом, над прес-релізом, і з книги відгуків, яка мені трапилася в інтернеті, я вибрала використання цитати. Да? Хто це саме такий Андрій Ліпатов, тому що він мені цей вислів дуже сподобався. Да? Далі, от ми говоримо, там відкрилася експозиція, розгорнута, і далі, що йде в другому абзаці. Да? Я проговорю про те, яким був Андрій Ліпатов. Да? Там, відкритий, щирий, тобто це вже є моя суб'єктивна думка. Хоча на початку тексту в європейських музеях краще цього не писати. Так? Далі в нас йде дані, да, коли він народився, що він закінчив, в яких він техніках працював. Далі ми маємо обов'язково вказувати, якщо це художник, в яких виставках він брав участь, так, які республіканських, обласних і так далі, і так далі. Так? Де зберігаються роботи його обов'язково ми вказуємо. Так? Далі можуть використовувати, повертаємося до нашого заняття, поетичні, гумористичні тексти. Далі, тексти, які не відповідають на питання, а викликають їх. Провокаційні або інтригуючі тексти, які стимулюють реакцію. І спеціальні тексти для дітей, там прості чи розповідні. Зразу говорю, наприклад, про такі тексти, як для дітей. Да? Ми не можемо писати там прості розповідні тексти для дітей, тому що навіть якщо ми робимо дитячу виставку, ми маємо там все одно науково обґрунтувати, що це за виставка, хто її створив, які дітки брали в ній участь. Тобто такі тексти ми не пишемо спеціальні для дітей. Так? В будь-якому разі, як наголошують в європейських музеях, треба складати такий текст, прес-реліз, який би був читабельним. Речення не мають бути надто довгими. Тексти, які перенасичені складопідрядними, складносурядними реченнями, їх дійсно дуже важко читати. І вони не сприймаються. Вони не сприймаються, і тому часто відвідувач, да, якщо беручи в руки прес-реліз, він може його пропустити. Так? Текст має містити не більше 200-250 слів. Ну, звісно, ми не рахуємо, коли пишемо прес-реліз, тому що якщо ми хочемо висловити багато думок, часто ми не вкладаємося навіть в 3 сторінки. Деякі вкладаються вже в 2 сторінки, а деякі пишуть свої тексти прес-релізи на одну сторінку. Тобто це залежить від консерватора, так, будемо говорити, так як в європейських музеях. Якщо в тексті використовуються складні слова, їх треба пояснювати. От, наприклад, тексти, які пишуть фондові працівники, так, можуть там бути зазначені. І там проста, кракелюр, стоп.
Запитати, що таке кракелюр? Тобто треба пояснювати обов'язково від французького, там потрісканий, порепаний, тріщини, які з часом утворюються, особливо в творах олійного живопису. Тобто ніби ми зацікавили відвідувача, да, який читає цей текст, але ми маємо одночасно і пояснювати, що саме це за слово складне, ну, для відвідувача музею. Так? Форми та оформлення. Традиційно тексти до експоната розміщують біля нього, так, або під ним. Дуже часто так теж буває. Так? От, наприклад, у нас виставка Олени Горєлової була, от різні у нас експонати були, це і футболки, і картини, і от ми підвісили скрипку, так, і прикріпили етикетку, ніби можна було і так її підвісити, і так, але ми вирішили, що якщо скрипка висить таким чином, так, арт-об'єкт, то людина має повернути голову і прочитати, що ж написано на цьому тексті. Правильно ми зробили, неправильно. Тобто ми свого роду вирішили заінтригувати відвідувача, ну і щоб трішечки він подумав. Хтось може повернути, хтось може так прочитати. Так? Значить, переважно це не викликає проблем, так, якщо розміщують експонати, текст біля експонатів, але буває таке, що тінь від рами закриває, так, і не можна подивитися, що ж написано. Є інші чинники, які легко впливають на те, чи легко читається текст. От тут перед вами фотосвітлина, так, яка в нас зараз діє, виставка миколаївських фотографів Сергія Кононенка і Дмитра Скороходова. От, наприклад, їхня фотосвітлина, де вони зробили українською мовою, англійською мовою, де саме зроблена ця світлина. Тобто можна сказати, що текст цей можна прочитати, і відвідувач, який підходить дивитись фотографію, він його читає. Так? Отже, розміри літер і шрифт. Чим менше світла, тим більше має бути розмір шрифту. Колір текстів. Колір текстів. Так, більшість людей вважають, що чорні літери на білому тлі легше читаються, ніж білі на чорному тлі. Деякі комбінації кольорів виглядають краще. І також треба вважати на хворих людей дальтонізмом, бо часто вони не розрізняють кольори. Використання абзаців і пробілів робить текст прозорішим. Відвідувачі радше пропустять довгий текст без пробілів, але читатимуть коротший текст, розбитий на абзаци. Дуже корисно ділити довгий текст на частини з окремими заголовками, що часто ми теж також робимо, розбиваючи його на прості для сприйняття теми. Так? Колонка текстів не має бути занадто широка, приблизно 45 знаків без пробілів на рядок вважається ідеальним. Тексти по правому або лівому краю, вони мають бути рівненько, да, щоб вони не відволікали відвідувача. Для окремих експозицій краще пасує якась маленька брошурка з текстами замість текстів біля експонатів. От, наприклад, дивіться, от у нас така була брошурка, всі ви пам'ятаєте нашу виставку 2010 року «Мистецька спадщина Володимира Винниченка».
Отакі брошури, буклети, вони роздаються безкоштовно або тільки для користування в залі. Ось, наприклад, до 25-річчя Чигирина, археологічні скарби давньої Чигиринщини. Тобто отакий також буклетик може лежати біля тієї чи іншої виставки, і ми, працівники музею, дуже часто так робимо. У нас такі буклетики часто біля прес-релізів розміщуються, і це правильно, це цікаво і має бути різностороннє, да, для наших відвідувачів. Так, додаткову інформацію можна робити на цупких ламінованих картках, які розставляють у спеціальних місцях в експозиційних залах. Зокрема, ми зараз говоримо про картинну галерею Петра Осовського «Світ і вітчизна», де біля кожної картини розміщено етикетаж, він на цупкому такому ламінаті, і відвідувач може там нахилитися на рівні очей і прочитати інформацію про той чи інший твір. Так. І розподіл ролей. Так, тут в багатьох музеях тексти зазвичай складає працівник. І ще раз наголошую, в музеях він називається консерватор. Не куратор, а консерватор виставки, так? Який володіє найбільшими знаннями стосовно будь-якої теми або експоната. Але пише і редагує текст в європейських музеях філолог, який знає слово, який знає мову. Тобто куратор може знати бути дуже багато, оформити це все, але вичитує текст, коригує текст, розподіляє його на теми і підтеми і стилі саме філолог. Дуже часто в європейських музеях філолог і консерватор – це одне обличчя, тобто людина має ще мистецьку освіту. Так? В наших музеях готує текст або прес-реліз безпосередньо куратор виставки. У нас це називається куратор. І от, наприклад, на прикладі фотовиставки благодійного фотопроекту «За твоїм плечем», де зібрались дружини військовослужбовців, так, і чим цікава ця виставка, що, подивіться, вона без етикетажу, вона абсолютно без усіляких пояснень і текстів. Самі експонати додатково, які представлені в цій експозиції, говорять самі за себе. Тобто відвідувач, який приходить на цю виставку, він може навіть не читати прес-реліз. Він зрозуміє, от, наприклад, да, фото жінки військовослужбовця ЗСУ і особисті речі, які нагадують їй про чоловіка. Дуже щемливо, чуттєво, дуже гарно і вдало вигадано нашими співробітниками. Що от стосовно тексту, наприклад, так, от, благодійний фотопроект Олександра Майорова «За твоїм плечем». Те, що ми з вами говорили, суб'єктивна думка, об'єктивна думка. От написання прес-релізів знову я почала з цього, з емоції своєї. Так, там, сум, печаль, що можна переглянути на цих світлинах. От по міркам європейських музеїв цього не можна робити. Так? Це можна було висловити в кінці або прес-релізу, або взагалі цього не писати. Консерватор виставки не пише про таке. Так?
Далі, я використовую пряму мову натхненниці цього благодійного фотопроекту Рими Дороганич, яка пояснила, чому саме виникла ця ідея зробити цей благодійний фотопроект. Вдало це? Так, як на мене, це дуже вдало, тому що буде далі зрозуміло для відвідувачів, які все-таки захочуть перечитати цей текст, ознайомитися з прес-релізом, зрозуміти, про що й далі йде мова. Так? Тобто, для чого, які представлені, де вже були ці світлини представлені, тобто воно, в принципі, цікаво. Да? Що у нас далі представлено, скільки світлин і які речі, які нагадують про рідних і коханих захисників. Далі, що я роблю в кінці тексту прес-релізу? Все ж таки, фотопроект цей створювали, да? Ідея – це прекрасно, жінки – це прекрасно, але цей фотопроект втілив і зробив, сфотографував Олександр Майоров. І що я пишу в кінці прес-релізу? Да? Додатково про автора фотографій. Хто такий Олександр Майоров? Ви бачите, що я написала всього 5 строчок, їх небагато, невеличкий абзац, але я теж приділила йому увагу і акцентувала увагу також, що він є фотографом цього проекту. Отже, тексти в музеї, вони дуже важливі, вони потрібні. Ми дуже багато переймаємо досвід європейських музеїв, але, як показує традиційна практика, у нас у кожного є власний стиль, який виписаний з роками, і я сподіваюся, нашим відвідувачам все-таки приємно читати наші тексти. Ми, звісно, що удосконалюємося, немає меж досконалості. От, і таким чином ми продовжуємо нашу виставкову діяльність, експозиційну діяльність. І всім дякую за увагу.